Добрий день, дівчата! Хочу з вами разом розпакувати коробочку з замовленням, де новинки. Новинки, які незабаром будуть в Україні, які вже можна замовляти в Польщі. Тож не гаємо часу, дивимося. Перше, каталоги. Ви бачите, вони є польською і російською мовою і позначені так патріотично куточками. Так, каталоги з новинками, і прямо тут ми бачимо два бустери, додаткові засоби, і, звісно, що я вже ними користуюся і знову замовила, тому що клієнтки з задоволенням беруть найбільш дієві засоби, найбільш концентровані у вигляді рідини, і наноситься це крапельками для того, щоб надати шкірі. У варіанті, якщо це кераміди з гіалуронкою, це зволоження, да, а це найважливіший фактор підтримання молодості шкіри, якщо баланс вологи ми підтримуємо. І варіант це вітамін плюс ресвератрол, це вже розгладження зморшечок і попередження старіння. Так що ось такі два бустери обов'язково замовляйте. Далі, що стосується зволоження, то, звісно, це зволожуюча маска, яка вже є давно в Польщі і вже можна замовляти в Україні. Дуже цікавий сам процес. Вам треба зігнути по пунктирних лініях, раз і два. Потім ви натискаєте на рідину для того, щоб вона пройшла скрізь ті отвори, які от утворяться в результаті натиску, і рідина заповнює відсік там, де тканева ніжна масочка. Ви розподіляєте, так, розриваєте і виймаєте маску, накладаючи на 20-30 хвилин, гарно тримається, гарно насичує вологою, цінними інгредієнтами. І можу вам сказати, що не дарма це розділено на три. Дійсно, цієї рідини вистачить не на один раз, ви можете наносити потім ще. І маємо в упаковці аж 8 таких саше, так, 8 масок. І ціна дуже-дуже гарна. Замовляйте зволоження, бо це має велике значення, особливо в міжсезоння, так, коли температура різко змінюється, вона різко змінюється день від дня, вона різко змінюється вдень і вночі, перепад може сягати навіть 20 градусів ртутного стовпчика. А ми йдемо далі. І, звісно, період осені, догляд за руками, хоча тут немає періоду, завжди хочеться доглядати. І тепер ми маємо догляд за руками з ароматом гранату.
На сході, там, де цей корисний фрукт, ягода росте, він є символом багатства, багатства роду. Отак як багато-багато зерняток у цьому плоді, ось хай так буде, скільки всього гарного в сім'ї бажають. І тепер ніколи не було так приємно дарувати спа-догляд і своїм ручкам, і на подарунок, як зараз, коли ми маємо аромат гранату в догляді за руками. Та ще й дивіться, який же тут класний рожевий колір, правда? Це зовсім робить його привабливим, такий орнамент, Setting Hands, ну і, звісно, масло дерева ши. Так, залишається цінний інгредієнт, який насичує антиоксидантами, зволожує. І окремо можна буде замовити, як ви бачите, що я і зробила, крем для рук. Є, так, новинка. Далі також важливо піклуватися про губки. І ми маємо тепер бальзам для губ з м'ятним ароматом та ще й в такому унісекс дизайні. Згодні? Чоловікам теж треба доглядати за губами. І коли ще це буде ось такого кольору, я думаю, що з задоволенням вони це будуть робити. Ви знаєте, там зріз носика, який дозволяє наносити його прямо на губи. Так що запасаємося, бо попереду свята, треба буде вітати багатьох, і в тому числі чоловіків. Тож м'ятний бальзамчик для губ унісекс. Маємо. Так, далі. А далі дбаємо про тіло. І тепер це не просто догляд за тілом, а це парфумований догляд за тілом з ароматом Ілюмінеа. Пам'ятаєте девіз аромату Ілюмінеа? Світло твоєї душі зігріває ті, хто поруч, і освітлює їм шлях до своїх мрій. Уявляєте? Будьте сонцем, будьте тим світлом, яке зараз дуже потрібно, і нехай ваша доглянута шкіра з ароматом Ілюмінеа, і теж, до речі, масло ши тут у складі, це неймовірно шовковистий засіб, так, це мус, це не лосьйон, це не крем, це ніжний-ніжний мус. Мені особисто подобається, щоб він стояв прямо в спальні, так, і аромат вашого тіла і шовковистість його доглянутість, я думаю, що будуть надихати вас і допомагати зберігати оце внутрішнє світло, щоб світити тим, хто поруч, освітлювати їм шлях до мрій. Ось такий девіз. Ви пам'ятаєте, що Ілюмінеа – це екстракт де парфум, це концентрат, і дехто любить саме не в спреї, так, а саме, щоб масляниста була структура аромату. І тепер ми маємо ось так додати собі сяйва. Так, дуже красиво це упаковано. І так, мус парфумований Ілюмінеа. Що стосується ароматів, то це ще не все.
Ось дивіться, що я ще тримаю, і це новий парфум, точніше, Eau de Toilette, туалетна вода 60 мл і назва If You Believe. З вашого дозволу я вам зачитаю опис цього аромату. Так, ось тут ми маємо таку картинку. І кожна мить – це диво, яке очікує свого відкриття. Кожна мить в житті. Находьте радість житті в кожній миті. Туалетна вода If You Believe – це аромат для жінки, котра хоче йти за своєю мрією і відкривати нові можливості. Дивіться, який гарний дизайн, ми його вже з вами полюбили, да, нібито такий мішечок бажань. І тепер If You Believe, знаєте, він такий, на мій погляд, щось таке в ньому є сріблясте, щось таке, як звуки арфи для мене. Да? Ці звуки, мені здається, лунають десь там в раю, і нібито як взмах крилець метелика. Ну, а що стосується ноток, то давайте я теж зачитаю, щоб ви вже мали уяву і передчуття того, що це буде. Це сімейство древесних, цитрусових, квіткових. Верхні нотки – італійський лайм, бергамот, нектарин і яблуневий квіт. Середні ноти серця аромату – це фрезія, лист фіалки і рожева конвалія. І базові нижні ноти – це сильванон, сяюча амбра і кедрове дерево та масло сандалового дерева. Бачите, такі древесні нотки з'являються, так що туалетна вода If You Believe, кожна мить – це диво, яке очікує свого відкриття. І що ще? Здається, я... Ні, дівчата, ну на закусочку найяскравіше. Ми маємо новинки дві губних помади. А насправді це не дві, а чотири, тому що в нейтральній гамі ось такі два кольори. Так, дивіться, такий ніжний нейтральний і більш такий колір какао. Так, це нейтральна гама. І в яскравій рожевій, червоній колір фуксії і червоний варіанті яскравому. Обирайте який, ну я думаю, що нейтральний має бути, так, яскравий має бути. І я вже в цій помаді, я вже спробувала дуже зручний аплікатор, що прямо з тюбіка ми наносимо. Дивіться, який Яскравий колір, сяйво. І стосовно відчуття, яке я маю з цією помадкою, то абсолютно невагома, абсолютно не відчуваєш, тобто дуже така доглядаюча в неї формула. І дивіться, який зручний аплікатор, щоб нанести і сформувати і контур. Ну і помада – це завжди новий настрій. Помада в усі часи була символом перемоги. Да? Цей колір нехай буде, красимо яскраво, перемагаємо. Ну і такий м'який, такий колір сексуальний, зваблюючий, нюдові кольори, вони такі. Так, коли ви хочете, щоб вас чули, щоб те, що ви кажете, було доступним, зрозумілим, губи яскраві. Коли ви хочете, щоб вас розглядали, <laughs> так, тоді нехай буде нюд і ви будете зваблювати. Ось хотіла вас порадувати, думаю, що в мене вийшло, тож тепер замовляйте, якщо вже це можливо, або очікуємо з нетерпінням на новинки, які з'являться незабаром і в Україні. З вами була Ольга Панченко, лідерка, директорка компанії Mary Kay, б'юті-експертка вже більш ніж чверть сторіччя, тому з задоволенням ділюся тим, що мене радує вже багато років, і тим, чим я радую дівчат навкруги. А на зараз, на даний момент, піднімаючи їх ресурсний стан. Підписуйтесь на канал і буду продовжувати вас радувати. А замовити це ви можете в мене. Дякую.